Наступного тижня учні загальноосвітніх закладів Житомира навчатимуться дистанційно. Таке рішення 27 лютого прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Зрозуміло, що така комісія засідала двічі з даного питання. Це тиждень тому назад, воно було в четвер, була комісія, потім через тиждень, і подивилися, промоніторили, подивилися динаміку.
Минулого тижня комісія ухвалила рішення про перехід класу на дистанційне навчання у разі 50% хворих учнів. Що стосується усього закладу, епідпоріг мав перевищити 20%.
Ми можемо сказати, що розпочинали ми аналізувати з 14,8. І уже 27 числа 21,4%, який був в середньому по місту.
Станом на 25 лютого вже закрили 11 навчальних закладів, де кількість хворих перевищила епідпоріг, розповідають у департаменті освіти.
27 числа, тобто вчора, коли приймалося рішення, вже 14 закладів закрито на дистанційну форму навчання. Сьогодні також вже 20 закладів, які перевищили поріг, які захворюваності в закладі.
З 27 тисяч дітей хворих налічують близько 6 тисяч. Негативну динаміку прослідковують і надалі. Наразі дистанційне навчання у закладах загальносередньої освіти запроваджують з 3 по 7 березня. Однак наступного тижня комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій проведе засідання, на якому проаналізують кількість нових хворих за 7 днів і у разі потреби онлайн-навчання продовжать. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У 2023 році на даху пральні КП лікарні номер 2 імені Павлусенка встановили сонячну станцію потужністю 20 кВт, яка давала електроенергію для харчоблоку. Реалізували проєкт завдяки співпраці Житомирської міської ради та уряду Швейцарії. Тепер же у медичному закладі встановили ще 180 сонячних панелей загальною потужністю 86 кВт.
Оця станція 36 кВт, ця мережева. Вся генерація енергії споживається пральні без акумуляторів.
На даху терапевтичного корпусу встановили гібридну сонячну станцію. Тобто до панелей підключили акумулятори ємністю 30 кВт, які даватимуть електроенергію навіть під час відключень світла.
Вона дає енергію на всі відділення, це і лабораторія, і та сама реанімація, відділення хірургії, нейрохірургії, які мають свої операційні, вони теж споживають цю енергію. Щоб не було моментів, коли зникає світло, поки включиться дизель-генератор, ми знаємо, що акумулятори зразу дадуть енергію в це відділення.
Дві сонячні станції встановили у межах проєкту «Відновлювані джерела енергії для стійкої України», який реалізовується німецьким товариством міжнародного співробітництва. Партнери надали 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Монтажні роботи, панелі, встановлення інвертора – все було за кошти уряду. Але ж для того, щоб мати альтернативу для відділення реанімації, бо це важлива частина лікарні, ми встановили додатково за кошти вже лікарні, встановили ці акумуляторні батареї на 30 кВт. І біля 600 тисяч було розраховано нами.
Усі три сонячні станції у зимовий період заощаджують до 3 МВт електроенергії. Влітку ж економія буде ще більшою. Заступник директора з технічної частини розповідає, наразі фахівці розглядають питання про встановлення сонячних панелей і на дахах дитячої лікарні. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У рамках 19-го туру чемпіонату України Ю-19 Житомирське Полісся зустрілось із київською Оболонню. На перших секундах гри півзахисник вовків Владислав Крамар допустився помилки та оформив автогол. Однак на п'ятій хвилині житомиряни зрівняли рахунок. Відзначився Олександр Іванов.
Другий вже матч свій домашній, формально домашній, приймає. Ой-ой-ой-ой, який початок поєдинку, забитий м'яч ми бачимо. Мабуть, може, це і рекорд взагалі серед чемпіонатів Ю-19. Дуже сенсаційно. Сподіваємося, що сьогодні буде щось в такому ж русі. А зараз відповідь. Відповідь від Полісся. Дуже швидка відповідь від Полісся. Номер 25. Як ми бачимо,
Кияни не відступилися у принциповій боротьбі. На 15-й хвилині нападник Оболоні Кирил Мороз вивів свою команду вперед.
гравці Полісся виграють верхову боротьбу, але ось другу хвилю атаки саме Оболонь виграє. Удар! Удар від номера 60-го Оболоні. Це у нас Кирил Мороз, він робить рахунок 2-1.
На 26-й хвилині Оболонь отримала шанс збільшити свою перевагу у матчі. Кирил Мороз заробив пенальті, однак кияни не змогли його реалізувати. А вже на 34-й хвилині гравець Полісся Тимур Кулмалієв зрівняв рахунок 2-2.
Ось такий удар, добивання є, і Тимур Кулмалієв зрівнює рахунок. Номер 11 на 34-й хвилині поєдинку. Рахунок стає у нас 2-2.
На початку другого тайму житомиряни забили третій гол, відзначився Артем Грохольський. Утім, отримати перемогу вовкам не вдалося. На останніх хвилинах матчу кияни зрівняли рахунок.
А ось зараз помилка вже від воротаря Оболоні. Бачимо контратака від Полісся і забиває. Забиває зараз Житомирське Полісся, забиває Артем Грохольський. Зубаєва, м'яч поки що залишається в Оболоні. Всіма гравцями, окрім воротаря, вони на половині поля Полісся. Литовченко, передача на Буренка. Буренко. Знову Литовченко. В штрафному майданчику м'яч, удар від Мороза і забиває Кирил Мороз.
За результатами цього матчу Полісся Ю-19 посідає сьому сходинку турнірної таблиці чемпіонату України Ю-19. Останній календарний день зими на Житомирщині відмітився морозною погодою завдяки антициклональному характеру. Така ж тенденція зберігатиметься і надалі.
Найближчі ж вихідні, це 1 та 2 березня, погода Житомирщини формуватиметься під впливом циклону вже. То був у нас антициклон, суха, морозна погода, а тепер уже циклон. З циклонами зазвичай пов'язані різні погодні негаразди. Даний циклон називається Райнер. Він зараз приблизно знаходиться на території Польщі, і протягом вихідних він поступово переміщатиметься на територію Білорусі.
На погоду впливатиме серія атмосферних фронтів, які переміщатимуться на територію Житомирщини із заходу. Першими їх відчують жителі північної частини області.
Звягель, Олевськ, а вже Житомир вже вночі 1 березня. Фронт почне заходити на територію області ще сьогодні ввечері, 28 лютого. Буде проявлятися він утворенням невеликого снігового покриву, тому що пройде мокрий сніг з дощем, невеликий і місцями по області можливий помірний. Вітер буде південного напрямку, слабкий 3,8 метрів за секунду.
1 березня температура повітря вночі коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, вдень підвищуватиметься до плюс 3, плюс 8.
За таких погодних умов в нічні та ранкові години по території області може утворюватися місцями ожеледиця, тому водіям транспортних засобів варто бути більш уважними та обережними. Місцями можливо налипання мокрого снігу слабке та утворення слабкого туману.
У понеділок, 3 березня, атмосферних фронтів не очікується, можливі несуттєві опади.
Температура ж повітря істотно не зміниться. В нічні години це від 3 тепла до 2 морозу, а вдень в межах 1,6 градусів тепла. Вітер змінить свій напрямок в понеділок на північно-західний і досягне помірних значень, це 5-10 метрів за секунду.
За попередніми прогнозами синоптиків, весна прийде на територію нашої області ближче до кінця наступного тижня, 8 та 9 березня. Очікується температура від плюс 10 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Крім того, фахівці спростовують новини про так звану брудну хмару, яка нібито прийде на Житомирщину та суттєво зіпсує якість повітря.
Подібним джерелам, таким як Ventusky, не варто довіряти з цього приводу, оскільки вони не несуть достовірної, такої навіть фактичної картинки по забрудненню повітря, не кажучи вже про якийсь прогноз брудної хмари.
Все дуже залежить від погоди і від обстановки на підприємствах, від вибухів, оскільки зараз війна. І говорити про це взагалі немає сенсу. Це просто хтось наводить паніку на людей. На сьогоднішній день ніяких приводів для хвилювань немає.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Наприкінці січня поточного року стартував експериментальний проект щодо надання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб, у рамках якого для внутрішньо переміщених осіб держава надає субсидію на оплату вартості найму оренди житла, а наймодавцю компенсує податок на доходи фізичних осіб або єдиний податок та військовий збір. Учасниками цього проекту є внутрішньо переміщені особи, які наймають житло і витрачають на оренду понад 20% своїх сукупних доходів та які перемістилися із територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації і не мають власного житлового приміщення загальною площею понад 13,65 квадратних метра на кожну особу із складу домогосподарства, розташованого на території, не включеній до переліку територій, втратили житло або його знищено, або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Хочу звернути увагу, що субсидія на найм житла визначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. До складу домогосподарства внутрішньо переміщеної особи, яка наймає житло, належать усі особи, які проживають у найманому приміщенні та з яким наймач пов'язаний родинними зв'язками: чоловік, дружина, діти, пасинок, падчерка, прийомні діти, діти, які виховуються батьками-вихователями в дитячих будинках сімейного типу, усиновлені діти, діти, над якими встановлено опіку або піклування, діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної, середньої, професійної, фахової, передвищої, вищої освіти до досягнення ними 23-річного віку і не мають власних сімей, повнолітні діти, які не перебувають у шлюбі, діти з інвалідністю після досягнення ними 18-річного віку до визнання їх особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, особи з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особи з інвалідністю першої групи, які проживають разом із батьками.
Непрацездатні батьки чоловіка, дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їх утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. Особа, яка проживає разом з одинокою людиною з інвалідністю першої групи та доглядає за нею. Жінка та чоловік, які не перебувають у шлюбі, але проживають однією сім'єю. Або особи, які встановили в судовому порядку факт проживання однією сім'єю, або не пов'язані родинними зв'язками. Неповнолітня дитина, яка не належить до складу сім'ї наймача. Домогосподарство може складатися з одного наймача. До складу домогосподарства не включаються особи, які перебувають на повному державному утриманні. У період призначення субсидій на найм житла понад 3 місяці навчаються за денною формою навчання та проживають у гуртожитку. Не проживають разом з наймачем та не пов'язані з ним спільним побутом. І це підтверджено відомостями з інформаційної системи Державної міграційної служби, або перебувають за кордоном, зникли безвісті, депортовані за межі України, перебувають у полоні, проходять військову службу понад 30 днів поспіль на перше число місяця, з якого призначається субсидія на найм житла. Склад домогосподарства наймача визначається на дату звернення за призначенням субсидії на найм житла та фіксується в заяві. Важливо знати, що домогосподарство може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Подати заяву на субсидію на найм житла та укласти договір найму можна у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг. Також це можна зробити онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього необхідно авторизуватися в особистому кабінеті електронних послуг Пенсійного фонду України, заповнити заяву про надання субсидії та надати необхідну для договору найму житла інформацію. Система згенерує такий договір, він підписується наймачем і наймодавцем за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Та документи передаються на розгляд до Пенсійного фонду України. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства та залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташоване орендоване житло. Варто зазначити, що субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням. Строк дії експерименту триватиме 2 роки.